Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна використовувати Geany у Windows е, разом з компілятором C плюс плюс. Отже, перш за все, е, зараз я на прикладі віртуальної машини спробую показати, яким чином ми можемо е, встановити об'єднане середовище Geany. От, і яким чином приєднати до нього компілятор. Чесно кажучи, у більшості випадків я все ж радив би спочатку компілятор встановлювати, а потім встановлювати Geany. От. Але деякі з моїх учнів вивчали Free Pascal, тобто у них уже Geany є встановлений. Виникає питання, яким чином підключити до Geany компілятор C плюс плюс. От цьому питанню і присвячена дана лекція. Отже, перший крок – це вивантажити із інтернету відповідний файл установки. Ох, зараз спробуємо, як це зробити за допомогою Internet Explorer. Йдемо на сайт geany крапка org. Ну, ось бачимо, що прийшли. Є розділ такий Download. Нас цікавлять релізи. І нас цікавлять, цікавлять бінарні файли для Windows. Вивантажимо оцей файлик. Ну, хай там в моїх документах буде. От. Після цього ми його запустимо і проведемо інсталяцію. Ну, от насправді у нас цей файлик не запускається, а все тому, що е, у віртуальній машині стоїть е, чиста операційна система Windows X P. А нам потрібно довстановити ще й е, пакунки сервіс паку. У кого операційна система, ну, звичайно, функціональна, оновлювалася, тому цей крок можна пропустити. Ми вивантажили завчасно потрібний сервіс пак, тому зараз його встановлюємо. Щоб його встановити, звичайно, потрібно використати Пристрої компакт-диску. Ну, отже, обираємо серед пристроїв образ оптичного диску із третім сервіс-паком і виконуємо встановлення. Ну, це займе певний час, от, тому повністю всі етапи установки ми будемо переглядати фрагментарно. Зараз зробимо паузу. Ну, отже, <clears throat> після того, як образ третього сервіс-пака розпакувався, у нас з'явиться таке ось віконечко, де ми можемо пройти усі етапи. Ага, приймаю. Що ж це я клацаю? Пройти усі етапи встановлення сервіс-паку. Знову ж таки, зараз зроблю паузу, бо це витрата часу, певно. Отже, <clears throat> майстер встановки сервіс-паку третього відпрацював. Нам запропонують зараз перезавантажити систему. От, і після цього ми спробуємо заново запустити <clears throat> файл інсталяції Geany. Отже, перезавантаження відбулося. Зараз ми знову зайдемо в мої документи, запустимо інсталятор Geany. Як бачимо, програма зразу зреагувала. Виконуємо інсталяцію повну. І у нас з'явиться відповідний значок на робочому столі після завершення інсталяції. Але у цьому випадку, коли ми інсталяцію закінчимо, ми будемо мати насправді не об'єднане середовище розробки, а дуже потужний, але все ж таки текстовий редактор. От ми бачимо, що е, значок з'явився. От, навіть можемо запустити одразу нашу програмку. От, і якщо ми спробуємо там е, створити якийсь файл, ну, скажімо, паскаловський файл, у нас заготовка вже буде. Е, наприклад, запишемо звичайний текст програми для початківців і спробуємо виконати компіляцію. От. Зараз на диску C ми створимо теку для роботи.
От, у неї запишемо файл. Бажано теку для роботи і файл для роботи писати англійськими, без пропусків. От. Компіляція не відбулася. Чому? Тому що не важ... неможливо знайти вказаний файл. Що ж це за файл? А це файл, файл компілятора. У нас компілятори не встановлені. От. Ну, ми паскалівський компілятор встановлювати не будемо, будемо встановлювати компілятор для C, тому знову нам прийдеться сходити в інтернет. Зайшли на офіційний сайт компілятора, перейдемо в розділ завантаження. Нас перенаправить на SourceForge. Там ми маємо обрати інсталер і оберемо завантаження інсталятора для Windows. Це не сама програма, не сам компілятор. Це програма, яка дозволяє довантажити потрібні модулі компілятора. Нам браузер вже не потрібен. Вибираємо Install, Continue і далі програмка йде в інтернет і сама знає, які модулі нам треба завантажити. Ну, це правда пройде певний час, ми поки що зробимо паузу невеличку. Ну, отже, всі вивантажені блоки. Тепер нам треба натиснути Continue. Інсталятор сам запустився. Нам треба обрати, що ж ми будемо встановлювати. Для того, щоб обрати те, що потрібно встановити, нам потрібно, звичайно, клацнути, обрати Встановити. Mark for Installation. Компілятор для A D I, компілятор для Fortran нам триста лет не нужен. Нам потрібна оця штука. І, можливо, оця ось. Якщо ми будемо вивчати C плюс плюс далі, перейдемо на об'єктивний C. От ми позначили ті компоненти, які потрібно встановити. Йдемо в меню Installation і вибираємо Apply Change. Натискаємо кнопочку Apply. І знову ж таки прийдеться зробити паузу, тому що певний час воно буде завантажуватися. Ну от, <clears throat> всі модулі завантажилися, тепер вони починають розпаковуватися, а потім почнеться інсталяція.
Ну от, всі процеси завершились, тепер ми можемо натиснути на Close. І е, виявилася така невеличка дивина, що коли ми використали компіля... е, інсталер MinGW, е, інколи трапляється так, що ті файли, які він встановив, не є найновішими. От. Тому раджу вам виконати таку дію. Знову підемо в Installation і спробуємо оновити е, ті файли, які вже, власне кажучи, у нас є. От оновлення відбулося. От, і е, якщо воно там є якесь, ми виконаємо е, помітки, щоб ці файли оновилися. От. Е, буде певний час здаватися, що програма не відповідає, насправді вона там робить помітки, які там треба для оновлення. Ну, в нашому випадку е, рядок Apply Change недоступний, а значить, все хорошо. Якби цей рядочок Apply Change був доступний, то значить, що виявилося там якісь оновлення, треба класнути по цьому рядочку, і воно довантажить зміни, які там відбулися. Отже, начебто здається, що компілятор встановлено, можна використовувати Geany. Давайте спробуємо. Запустили Geany, створимо стандартний файл для C плюс плюс. Ну, тут можна написати такі ось речі. Потім я поясню, що вони означають. Власне кажучи, для того, щоб зрозуміти, що вони означають, треба пройти курс дистанційний з основ програмування мовою C плюс плюс. От. І цей текст ми пишемо лише для того, щоб зрозуміти, чи виконується компіляція. Збережемо зміни. Знову ж таки, у тій же теці proc. Замість безіменний напишемо там Якийсь first. І тут можна залишити C X X, можна написати C плюс плюс, вибачте, C плюс плюс, так, P P. Зберегти файлик і спробуємо виконати компіляцію. Побудову. Ну, в даному випадку, знову ж таки, ми бачимо, що не вдається знайти файл. Чому не вдається знайти? Ага. Тут навіть у нас ще й помилка є у вихідному коді. Але ж неможливо було знайти компілятор. Чому це так? Тому що, як не дивно, середовище Geany створювалось для Linux. От, і там є певні параметри компілятора. Цей компілятор в Linux вже встановлений, він до нього шляхи прописані. Тобто все це вже приготовано. Якщо ви будете користуватися Geany у Linux, то ніяких оцих танців з бубнами вам не потрібно буде робити. Що стосується Windows, то, до речі, ви могли б побачити, що залежно від того, яка мова програмування використовується, обирається різний компілятор. В даному випадку у нас написано, що використовується компілятор команда G плюс плюс, а далі йдуть ключі компіляції. Тобто ці ключі визначають назву виконуваного файлу, який буде створено тощо. Команда G плюс плюс у операційній системі незнайома. Тому я раджу зробити таким чином. Вчинити таким чином. Відкрити е, менеджер файлів, знайти на диску C ту теку, в яку ми встановили компілятор, там знайти папку bin, от, і подивитися, що насправді у нас так, такий компілятор є. От, і нам залишилося лише оцей шлях скопіювати. І, звичайно, що вставити його перед відповідною командою. Спробуємо виправити. Ну, не будемо виправляти помилки, ми зараз побачимо, як воно буде реагувати. Щось там у нас, знову ж таки, Не запустилося. Ну, давайте спробуємо виправити помилку, можливо, так. Щось запуститься. Ні, не вистачає. Тому ще раз треба буде відкрити інсталер, знову подивитися оновлення, тощо, тощо. Для цього ми перезавантажимо систему на всякий випадок, можливо, тоді ці бібліотеки будуть активовані. Ви знаєте, виявилася цікава штука, що насправді всі файли були встановлені, все було гарно, навіть те, що ми там дописали, також виявилося нормальним. Але все одно повідомлення про помилку компіляції виводилося. І тоді я дослідив, що цей пакуночок, оцей ось libgmp мінус десять D L L, він чомусь не мог, не, не міг бути визначений нашим середовищем. Тому е, відкрив знову інсталятор, вибрав бібліотеки, бо D L L це динамічні бібліотеки. Знайшов цю бібліотеку у списку. До речі, їх не так багато й обрано. Та й перша вона була. От, подивився назву бібліотеки. Спочатку позначив її для видалення. От, після того, як видалилося, знову позначив для інсталяції, виконав інсталяцію. І після цього наша програма відкомпілювалася. Ось така дивина. Тобто, коли нам виводять повідомлення про те, що там якоїсь бібліотеки не знайдено, треба пошукати просто, що це за бібліотека, і виконати відповідні перевстановлення. Спробуємо, як виконується ця створена нами програма. Ось ми натиснули кнопку «Виконати», ось де вона виводить повідомлення Hello, тобто те, яке ми писали у вихідному коді. І для того, щоб закрити віконечко, ми натискаємо клавішу Enter. Знову ж таки, хочу сказати, що такі танці з бубнами <laughs> потрібні лише на Windows машинах. Зазвичай, якщо Windows машина досить потужна і є нормальне з'єднання з інтернетом, то е, отаких от негараздів із встановленням динамічних бібліотек не спостерігається. Просто треба дописати шлях до виконуваних файлів. У параметрі я повтор... у параметрах я повторюю, що це можна зробити отак. От. Дописати шлях. І після цього наше об'єднане середовище розробки працює. Бажаю успіхів!